А у нас є можливість розпитати людину, яка зараз в Умані. Це Ян Доброносов, фотокореспондент. І він прямо біля цього будинку, куди влучила російська ракета. Яне, моє вітання.
Вітаю, сказати доброго дня не виходить. Ніч була дуже активна і одне з тих місць, яке зазнало дуже постраждало. Та безпосередньо за моєю спиною, ви можете бачити, знаходиться будинок, куди було влучення ворожої ракети. Це було вранці, наскільки я розумію, 5 ранку. На зараз тут працюють співробітники поліції, ДСНС, мабуть, ДСНС все ж таки в першу чергу, бо це їх праця в першу чергу. Є військові, приходять просто люди, які допомагають розбирати завали. Як я чув в минулому включенні у вас, і теж підтверджую, забезпечено тут в школі людям видають харчі, ставлять різні палатки задля того, щоб з людьми можна було попрацювати тими, хто потребує допомоги. З-під завалів витягують постійно потрошку людей. Не знаю, чи всіх вже витягли чи ні, там ще підвал, наскільки я розумію, не пропрацьований в цьому сенсі. Кажуть, що вже більше 15 загиблих. Але, уточнюю, кажуть, є неофіційна інформація, на мене в цьому не можна якби орієнтуватись. Ну, що я вам скажу, це жах. Перше, що це коли я сюди приїжджаю, я це бачив в Дніпрі, в Запоріжжі, там в Краматорську, умовно кажучи. Це безумовно жах. Люди, ті, які мають загинувших родичів або постраждали, вони не знають, що з цим робити. Вони поки між собою там спілкуються по побутових вопросах, але отак от приблизно. Давайте питання.
Яне, слухай, наскільки ми зрозуміли, оцей будинок, в який влучила російська ракета, це він знаходиться в мікрорайоні. Тобто там навіть поруч жодних об'єктів, навіть інфраструктури, навіть цивільної немає. Просто ракета прилетіла просто в житловий будинок.
Саме
Прицільно.
так, саме так. Тут жодної, як мовити, загрози для ворога немає. Звичайні люди, Умань не є місце якесь там прифронтове, навряд чи в цій будівлі жили військові, дуже навряд чи, чесно вам скажу, бо тут жили звичайні, звичайні люди. Це цинізм, це жорстокість, так би немає меж цього цинізму, умовно кажучи, у ворога. І це просто він нам вже в який раз показує, що він буде воювати різними будь-якими способами, неважливо, діти, жінки, не проти військових. По більш такому слабкому моменту, щоб не зустріти супротив, умовно кажучи. Ми казали теж проти там, дитина, жінка і так далі.
Ще ми говорили з очільником Черкаської обласної військової адміністрації. Він сказав, що весь цей будинок зараз, всіх мешканців будинку евакуювали. Але от що вони розповідають ті, хто в інших під'їздах? Ну, знаю, ми бачили, до речі, кадри, от відео, яке розійшлося. Жінка розповідає і показує, як їй в квартиру прилетіла ракета, уламки, повибивали всі шибки. В будинок, я маю на увазі, прилетіла ракета, повибивали всі шибки. Ми бачили на підлозі просто ці краплі крові, тобто від уламків, від скла багато є постраждалих. Але наскільки цей будинок, його можна відремонтувати, чи як це було, наприклад, в Ірпіні, чи там в Бородянці, коли повністю просто зносили будинки, або в Бучі?
От зараз, ну, я думаю, моя думка, я ж ще раз кажу, не експерт в цьому питанні теж. Що я бачив, такий будинок, один під'їзд може бути живим. Може жити, я тільки що подивився, він достатньо живий. Всі будинки поруч на мікрорайоні, саме ті, які поруч, вони всі зазнали. Далі у всіх щось, умовно кажучи, трапилось, щось
Перепрошую, Яна, перепрошую, поганий зв'язок. Ті будинки, які навколо, ти сказав, теж повибивали шибки в них?
обов'язково. Всі практично єдиничні випадки, коли вікна залишаються цілі у тих будинках, які поруч. В цьому будинку, на мій погляд, те, що я бачу, мабуть, один під'їзд буде живим. Але це треба, знаєте, із досвіду вам скажу, я не розбираюся, але вже таке чув, що це треба дивитись там спільний в них фундамент чи ні, і багато-багато таких моментів, які вже там градостроїтелі і так далі зможуть оцінити і зрозуміти. Тобто не можу сказати, чи придатний до житла цей будинок. Думаю, на цей момент точно він відключений від всіх, там газ, вода, світло, але з часом буде зрозуміло, чи можливо. Поки так, людей всіх відселяють, ми їх бачимо не тільки поруч з будинком. Я ходив в кафе зливати матеріал, тут дуже поганий інтернет, приходилося йти, і там теж люди сидять, вони обсуждають, у когось хтось загинув, хтось вже поїхав в морг. І оці всі моменти дуже неприємні, побутові на цьому рівні, після того, як ворог наніс цей жорстокий удар по звичайним українцям.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо за інформацію. Ян Доброносов, фотокореспондент, зараз був з нами на прямому зв'язку із Умані, де в житловий будинок влучила російська ракета, зруйнувавши майже повністю весь під'їзд. Вже відомо про 17 загиблих, серед них є троє дітей.